Привіт! Продовжуємо знайомити тебе з нашими спеціальностями, і на черзі в нас сімнадцята галузь. Сьогодні в нас в гостях Олександр Віталійович Лемешко, завідувач кафедри інфокомунікаційної інженерії імені Поповського, який розкаже про різницю між освітніми програмами «Інфокомунікаційна інженерія та мережна безпека» та «Інформаційно-мережна інженерія». Добрий день! Дякуємо, що завітали до нас та погодилися розповісти нам про різницю між освітніми програмами сто сімдесят другої галузі. Тож розкажіть, будь ласка, які базові дисципліни вивчаються на спеціальності та конкретно на кожній освітній програмі, про які ми сьогодні з вами говоримо.
Добрий день. Студенти, які навчаються за спеціальністю сто сімдесят два електронні комунікації та радіотехніка, вивчають як загальні, так і спеціалізовані дисципліни, пов'язані з наданням сучасних інфокомунікаційних сервісів. Це перш за все мультимедійні сервіси, голос, відео, мережні ігри, ну і різноманітні дані. Студенти оволодівають знаннями з Ті Сі Пі ай Пі мереж, програми конфігурованих мереж, мереж мобільного зв'язку четвертого та п'ятого поколінь, технологій інтернету речей тощо. В останні роки все більше уваги приділяється аспектам, пов'язаним з захистом інформації в мережах та мережній безпеці. Існує навіть така освітня програма в межах сто сімдесят другої спеціальності «Інфокомунікаційна інженерія та мережна безпека», в межах якої якраз студенти працюють в нових сучасних лабораторіях, отриманих в результаті міжнародного співробітництва з європейськими університетами та на віртуальному кіберполігоні Rangeforce. Традиційно наші студенти вивчають програмне забезпечення, яке використовується як на термінальних, так і на комутаційних пристроях, операційні системи та мови програмування. Безумовно, світ інфокомунікації щоденно змінюється та оновлюється, об'єм інформації, яка передається в мережах, постійно зростає, вимоги щодо якості передачі інформ-, інформації постійно підвищуються, кількість сервісів, якими користується людина, як ми всі знаємо, постійно розширюється. Тому і прогресують та оновлюються і самі мережні технології. Кожні три-п'ять років кардинально оновлюються в нашому університеті і освітні програми, і навчальні плани, і самі викладачі проходять курси підвищення кваліфікації та стажування в відомих ай ті-компаніях. Тому я впевнений, що отримані наші студенти, нашими студентами знання є сучасними, а ця спеціальність не втратить своєї важливості та актуальності ні через десять, ні через двадцять років.
Наших абітурієнтів дуже цікавить питання, коли все ж таки з'являється більше саме профільних предметів.
Ну, мабуть, традиційно для нашого університету, для інших освітніх програм є те, що профільні предмети починають поступово з'являтися в межах от нашої спеціальності. Вони з'являються вже з першого курсу. Наприклад, наші першокурсники вже починають вивчати з першого семестру, з другого семестру такі дисципліни, як основи ай пі-мереж та мережної безпеки. Ну, а з кожним курсом після вивчення відповідних базових дисциплін профільних предметів стає все більше.
З першого курсу студенти вивчають і мови програмування, базовими яким, з яких є там C, C плюс плюс, далі вивчають S Q L, Python. І от саме Python, ця мова в подальшому є ключом до засвоєння досить цікавих курсів, пов'язаних з мережним програмуванням та автоматизацією управління мережею.
Ви трошки пригадали про дипломні роботи, і все ж таки абітурієнтам дуже цікаво дізнатися про курсові та дипломні, бо вони показують таку дійсно практичну частину їхнього навчання, тож, можливо, згадаєте якісь найцікавіші.
Так, дійсно, в кожному семестрі, ну так, по плану починаючи, мабуть, з другого курсу, наші студенти виконують курсове проєктування, яке, знову ж таки, традиційно організовується за однією з основних фахових дисциплін в цьому семестрі. В процесі курсового проєктування студенти систематизують набуті знання, проводять дослідження, розрахунки, а потім захищають звіти з курсових проєктів, тобто захищають фактично і обґрунтовують важливість та ефективність отриманого чи то апаратного, чи алгоритмічно-програмного рішення саме з точки зору практики. Наприклад, є такі курсові роботи, які стосуються проєктування локальних мереж, мереж мобільного зв'язку, використання протоколів маршрутизації та окремих технологій мережної безпеки.
Та радіотехніка. Ось
А от вже дипломні проекти, кваліфікаційні роботи студенти виконують вже в кінці, ну, наприклад, четвертого курсу, якщо мова йде про бакалаврат, або в кінці там, другого курсу магістратури. Знову ж таки, з метою підтвердження рівня своєї кваліфікації. От, і ми намагаємось таким чином організувати цей процес, щоб студенти починали обирати для себе цікаву та актуальну тему проєктування, ну, десь з третього курсу, ну, мінімум. Саме на цьому етапі студент, ну, також систематизує свої знання, отримані за роки навчання, проводить більш масштабне, порівняно з курсовим проєктуванням, дослідження. От, бо дипломний проєкт завжди стосується і має стосуватись різних аспектів передачі, прийому, обробки інформації. Ну, а результатом дипломної роботи, як правило, є, наприклад, оновлений алгоритм, програмна реалізація якогось або апаратне рішення, що стосується того чи іншого комунікаційного пристрою, контролера управління, ну або мережі взагалі.
У нашому університеті досить добре розвинене міжнародне співробітництво, і наші студенти мають змогу навчатися за кордоном. Чи є така можливість для студентів сто сімдесят другої спеціальності, можливо, отримати подвійний диплом або навчатися за обміном?
Безумовно, <clears throat> така можливість є. Наші студенти постійно, навіть під час пандемії ковіду і зараз під час війни, мають змогу і використовують її, навчаються в європейських університетах як за програмами міжнародного обміну, так і в перспективі за програмами подвійних дипломів. Доступні програми обміну, ну, вони завжди відображені у нас на інформаційних ресурсах і кафедр, факультетів, і університету взагалі. От, наші студенти і кафедри інфокомунікаційної інженерії імені Володимира Поповського, інших кафедр, які працюють за спеціальністю сто сімдесят два, за останні п'ять років навчались за програмами міжнародного обміну у багатьох європейських країнах. І Німеччині, і Франції, і Швеції, і Іспанії, і Португалії, і Польщі. От такі програми зараз готуються до реалізації, я знаю, і з Туреччиною, і з Азербайджаном, наприклад. Саме зараз, от під час нашої бесіди, студенти навчаються в Португалії, от, за програмою міжнародного обміну, а у Швеції за програмою подвійних дипломів. Готуються програми подвійних дипломів, і я впевнений, скоро вони будуть реалізовані з університетами таких країн, європейських країн, як Словаччина, Чехія, Португалія та Німеччина. І навіть зараз от у нас в межах проєкту <clears throat> з німецьким університетом Анхальт передових там інформаційних технологій, от близько двадцяти студентів з нашого університету, вони проходять навчання дистанційне, і вісім кращих студентів отримують стипендії. Тобто, навчаючись дистанційно з України, от, але от німецький фонд ДААД, він підтримує ось таким чином наших студентів. Але в перспективі, чому я згадав про цей факт, в перспективі вони будуть запрошувати наших студентів для навчання в своєму університету, в університеті, вибачте, якраз в тому числі і за програмою подвійних дипломів, над якими ми зараз працюємо.
Зараз більшості студентів мало такого базового навчання, і вони хочуть ще якось більше розвивати свої творчі та технічні навички поза межами навчального процесу. Чи мають вони таку можливість?
Так, вони таку можливість мають. На превеликий жаль, під час ковіду і от після вторгнення Російської Федерації в лютому минулому році такі можливості, ну, дещо, можливо, звузилися, але все рівно, навіть незважаючи на це, В умовах війни можливості для саморозвитку в стінах університету наших студентів, вони присутні. От, підтвердженням, ну, наприклад, є активна участь студентів, наших спортсменів в спортивних змаганнях різного рівня і змагання на рівні Харкова, області, України. От кращі студенти з нашої кафедри постійно отримують грамоти, медалі. Все це відображається, ну, відповідно, на сайтах кафедри університету. Кожного семестру ми залучаємо переважно безкоштовно наших студентів до міжнародних освітніх та наукових проєктів. От про один я вже сьогодні згадував. От у нас також проходить проєкт з агенцією ю ес ей ай ді, от, де ми залучаємо студентів різних спеціальностей, але і спеціальності сто сімдесят другої до різних курсів, вебінарів. От, і у випадку позитивних результатів, отриманих за вивченням тих чи інших курсів, наші студенти отримують міжнародні сертифікати, наявність яких, ну, по-перше, підвищує додаткові бали, от вони отримують, і підвищує їх шанси щодо отримання стипендій, тобто напряму впливає на стипендіальний рейтинг. От, ну, крім того, регулярно провідні українські ай ті-компанії проводять свої курси, свої вебінари і допомагають також не тільки вдосконалити та оновити знання студентів, але й викладачів, от, ну, і направити, зорієнтувати наших студентів на потенційного роботодавця. Крім того, невід'ємною складовою якісної підготовки залучення є залучення студентів до науково-дослідної роботи під керівництвом викладачів, ну, в рамках різноманітних тематичних наукових е, там, груп, бізнес-інкубаторів. У цьому році, наприклад, от колектив кафедри, е, молодіжне крило, скажімо так, кафедри інфокомунікаційної інженерії імені Володимира Поповського. От, е, причому в цю групу входило декілька студентів і третього курсу, перемогли в конкурсі молодіжних науково-дослідних робіт, отримали фінансування від Міністерства освіти і науки. От, і це така також запорука для того, щоб забезпечити розвиток і зростання фахового рівня наших студентів, і приклад для інших студентів, що треба, ну, активно долучатися до наукового життя університету. Ну і традиційно наші студенти мають можливість прийняти участь у творчих заходах та розвивати свої здібності в творчих колективах ХНУРЕ. От, і вокал, і танці. Багато студентів відвідують спортивні секції, приймають участь і перемагають, як я казав, вже в різних змаганнях.
От, і також є можливість, ну ви тут навіть краще за мене скажете, можливість співпраці от з телецентром, багато наших студентів також задіяні в ваших активностях. І це також, я впевнений, позитивно впливає на рівень їхньої, ну, освіти, підготовки в нашому університеті.
Зараз переважна більшість студентів хоче якомога швидше почати працювати. Як ви вважаєте, з якого курсу все ж таки найкраще розпочинати працювати, вже знань, можливо, буде достатньо, та чи йдуть взагалі викладачі на зустріч працюючим студентам?
Ну, я вам так скажу, як викладач і як батько студента, так дійсно така тенденція є, що наші студенти, ну і найбільш здібні, мабуть, з другого курсу, інші з третього, з четвертого курсу вже можуть активно працювати саме за фахом, не просто підробляти десь, так, а саме за фахом вже можуть працювати в ай ті-фірмах, в компаніях. От, яким чином відносимося ми як викладачі? Ну, тут я б сказав би так, що в нас вимоги до студентів, ну, в принципі, мабуть, рівні. Чи працює, чи не працює. Єдине, що ми можемо обов'язково врахувати, досвід роботи при виборі тематики, наприклад, курсового того ж самого проєктування або дипломного проєктування, щоб ті знання, які студент отримав під час роботи в компанії, фірмі, вони безпосередньо використовувалися от в процесі такого проєктування. Ну, а за останні роки <clears throat> практикується суміщення навчання студентів саме на старших курсах. На даний час провідні фірми в галузі телекомунікацій та мобільного зв'язку активно працевлаштовують наших студентів. Це і lifecell, і Укртелеком, і Vodafone, ЕПАМ. От, пропонуючи прогресивні форми підбору співробітників серед наших випускників. І багато наших викладачів, до речі, вони також суміщують і роботу в ай ті-компаніях, і в цих фірмах, і вони залучаються до рекрутингу, до набору студентів, і вони ж рекомендують наших студентів, і тут же викладають, і пропонують студентам відповідно до рівня їх знань, фахової підготовки, бажання, перш за все, працювати от в таких, таких компаніях і отримати необхідний для цього досвід.
Дехто вважає, що пройти практику, у нас проходять студенти практику, і вони вважають, що після цього можна в цій компанії якось спробувати залишитися, тобто показати себе з хорошої сторони і, відповідно, знайти там собі майбутнє місце роботи, де проходять практику студенти сто сімдесят другої спеціальності.
Ну, тут також варто розділити якби довійськовий час, довоєнний час і зараз. Якщо казати про мирний час, то дійсно у нас дуже багато було цікавих програм особливо з компаніями, які, ну, є і ай ті-компаніями, це і мобільні оператори, той же самий lifecell. Дуже широке у нас співробітництво було і залишається з цією компанією, і там відповідні навіть цікаві дуже програми працювали щодо організації практик, вплоть до того, що наші студенти, коли працювали на цій практиці, вони отримували навіть гроші. І ось таким чином, що це, ну, позитивно впливало на мотивацію наших студентів і безпосередньо, мабуть, впливало на те, щоб вони в подальшому обирали, так, де потім далі, ну, працювати. От, але не тільки це обмежується lifecell, це і Київстар традиційно, дуже багато наших випускників там працювало і працює, Vodafone. Далі співпрацюємо з компанією Huawei, до речі, в минулому році. До цього такі ж самі були практики <clears throat> з іншими операторами, з Київстаром, до речі, з Vodafone. От, крім того, відправляємо на практику в такі ай ті-компанії Харкова і України, як WorkNest, MaxNet, DataGroup. От, зараз, от під час війни, ми використовуємо от у нас на кафедрі, наприклад, інфокомунікаційної інженерії імені Володимира Поповського, студенти, наші студенти проходили практику на кіберполігоні RangeForce. От, і вони могли використати дуже потужний функціонал цього кіберполігону для того, щоб <clears throat> відпрацювати практичні завдання, отримати навички, практичні навички з питань, наприклад, забезпечення мережної безпеки. От. Я впевнений, що це таке дуже ефективне рішення. За результатами роботи на цьому кіберполігоні також наші студенти отримують сертифікати, і які, до речі, дуже враховуються при працевлаштуванні.
Наш університет підлаштовується, в принципі, під всі ці зміни в інформаційних технологіях, в світі інформаційних технологій. Проте давайте ще раз запевнимо наших абітурієнтів, що, що сто сімдесят друга спеціальність нині є актуальною.
Ну, дійсно, тут якби саме життя про це свідчить, що в умовах військової агресії проти України з боку Російської Федерації та здійснення проти нашої країни постійних кібератак на об'єкти критичної інфраструктури, і всі ми знаємо, що такі атаки здійснюються і на інфокомунікаційні мережі, тому актуальність та затребуваність фахівців спеціальності електронні комунікації та радіотехніки, я впевнений, буде в цьому плані тільки зростати. Попит на швидкісний, надійний та безпечний доступ до інформаційних ресурсів також буде постійно підвищуватися. Тому я впевнений, наші випускники без роботи не залишаться.
Проте актуальним є не тільки ж сама спеціальність, але й фаховий рівень випускника. Тобто ринок, сучасний ринок, конкурентний ринок, він чекає саме висококваліфікованих фахівців, які володіють сучасними знаннями та постійно оновлюють свої навички протягом, ну, всього життя фактично. І от наш університет, я вважаю, це його плюс дуже великий, що він якраз і навчає студентів вчитися, оновлювати свої знання самостійно і надалі.
Давайте наприкінці нашої розмови розкажемо про перспективи працевлаштування випускників сто сімдесят другої спеціальності та про такі конкретні вже нині існуючі професії, які вони опановують під час навчання.
Ну, перелік <clears throat> професій у нас задається безпосередньо в самому описі освітньої програми, там їх досить багато, вони пов'язані з, не тільки з освітніми стандартами, з професійними стандартами, які діють в Україні. От, я, коли <laughs> спілкуюся з нашими абітурієнтами, завжди кажу, що наших випускників можна побачити в багатьох місцях. І навіть ті студенти, які навчалися в одних аудиторіях, вони зараз працюють, починаючи з Google, Fortinet, Oracle і багатьох ай ті-компаніях України, і працюють і на авторинку, і в інших місцях. Тобто все залежить від відношення студентів до свого процесу навчання, від мотивації, дисциплінованості. От, зараз у нас навіть на сайті кафедри створено таку базу даних, де можна відслідкувати наших випускників за їх профілями в тому ж самому LinkedIn і побачити, ну, де вони працюють. Я можу сказати, що серед них багато фахівців, які працюють якраз як спеціалісти з розробки, тестування, експлуатації мережного програмного забезпечення, ті ж самі девопси, спеціалісти з проєктування та налаштування мереж, системні адміністратори, інженери, інженери з обслуговування мережі, адміністратори мереж, менеджери з мережної безпеки, системними аналітиками. От, ну і даже, ну, навіть працюють інженери з тестування програмного забезпечення, тобто всі базові знання для того, щоб себе знайти на ну, сучасному такому ринку, досить конкурентному, всі шанси в наших випускників є. От. Ну і крім того, зараз на кафедрах, які ведуть підготовку студентів сто сімдесят другої спеціальності, працюють викладачами наші випускники попередніх років і на посадах доцентів, і на посадах професорів, які попередньо захистили дисертації і кандидатів, і докторів наук. Тому тут я впевнений, що ми підтримуємо в цьому плані наших випускників. Ну і найкращих випускників ми завжди запрошуємо навчатися у нас далі в аспірантурі, докторантурі.
Я дуже дякую вам за сьогоднішню розмову та сподіваюся, що сто сімдесят друга спеціальність буде, як завжди, користуватися попитом серед наших абітурієнтів.
Дякую, я також в цьому впевнений.
Дякую.
Дякую, до побачення.